Да, на сьогоднішній день дійсно на колегії розглядалось питання щодо незаконного, незаконної е, спроби, а якщо чесно, то оформлення заяви, нотаріально оформленої заяви Чумак Оленою Ігорівною про відчуження земельної ділянки в користь технічного відділу міської ради. Вважаю, що сама дія вчинена незаконно, без згоди із керівництвом обласної державної адміністрації. Тим більше, що напередодні, тиждень перед тим, в мене з нею була розмова, двічі я її просив цього не робити, не робити, тим більше сімнадцятого числа нотаріально завірила свою заяву, дала згоду на використання цієї ділянки в майбутньому, яка передбачає забір землі для використання під будівництво якійсь одній з тернопільських приватних фірм в межах будівництва підходить за шість метрів до самої бібліотеки. Вважаю, що це неприпустимо, не мала права такого робити керівник ліквідаційного, ліквідаційної комісії обласної державної адміністрації управління капітального будівництва. І на сьогоднішній день це питання я виносив на колегію, щоб почути членів колегії. Дякую їм всім за те, що вони мене підтримали. І десь в якійсь мірі засудили і дали мені добро на розслідування цього питання через силові структури.